Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо складати замок з вами. Це моє Лего Фентазі. У мене просто є такі блоки, я зараз буду складати. Так, спочатку нам ми замок будемо складати із таких блоків. Оп. Потім ми розбираємо цю штуку і тако зробимо. Потім на неї огляд запишу. YouTube Shorts вам. Два. І дивіться самий прикол. Ми зараз сюди. Тако, тако і тако. У нас виходить стіна, так? Але крута така стіна, рівнесенька, все гарнесеньке. Можете тут, ну, і зробити, якщо хочете, все одного кольору. Як бачите, у мене не одного кольору. Я беру деталі з цього свого контейнера. І зараз нам треба там знайти трьох кубиків. Де це? У мене тут кольору немає видно. А. Ну нічого, використаємо такі. Раз, два, три, три взяв. Опа. І опа. Це у нас вже виходить повноцінний замок, скажете ви. Та, а ми ж зараз то ще басні, башні будемо робити. Зараз будемо тако. Зараз попродовжуємо все. Оп. Оп. Ну, якщо хочете, то можете там ще щось зробити. Зараз ще візьму дві такі. Оп. Оп. Так, ще дві, то в мене їх є купа. Таких блоків. Оп.
Ням, оцей нам не підходить, нам треба такі блоки. Кого нема таких, то може і придумати зменшену версію цього замку. Може, добре ще свій замок збудувати. Нам цей кубик він занадто великий. Нам треба іменно ось цей. І тут ще один. Ви не бійтеся, я тут нічого не переплутав. Опа. З другої сторони так і само. І ще одну таку. До речі, таку я штуку теж маю, не дві. Я вам огляд YouTube ще це записую. Так. Я щось тут уже не бачу. Ну, мене може би бути ці блок. Є. Один, два, три. І ще один великий. Вже є. Як ви бачите, це більше схоже на якусь хату, але я зараз це все виправлю. Раз. До речі, ми зараз будемо ще такі прапори вісити. От сюди можете тут заповнювати чим хочете. В принципі, тут не важливо. Коли може і не вміститися, то можете перебудувати. А я тут зараз буду все одно великими будувати. А тут я трохи не той кубик поставив з цими, знаєте, такими маленькими, наплюснутими. Один, два, і тут такі великі. Два, три. Зараз, як ви тут це з'єднати. Коротше, в кого є великий кубик, то і великим користується. Я вже не хочу затягувати ролик на багато хвилин.
Зараз ще ось тут такі поробимо і будемо вже башню робити. Ще тут стінки такі поробимо. Ну, щоб знаєте, щоб ваші лицарі, хто збирає Exo Knights, не впали з цих з цього вашого замку, так би мовити. Так, це ми не будемо чіпати. Прапор. До речі, з меблів у нас буде таке, у мене немає дуже багато меблів. Так. А сходи ви робите просто такі, бачите, з таким з'єднанням. Так, от так, о. Зараз. Тут ще приєднаю, бо я такі так собі будуєте. Тут треба ще один такий кубик. Але поставимо його. Якщо у вас чотири блоки вверх, то ви п'ять кубиків. Якщо п'ять блоків вверх, то ви шість кубиків. Так. Один, два. Показую вам це на ваших очах. Бо ви, може, і не знаєте, як це будувати цю драбинку, я вам хочу показати. І дякую за сімнадцять підписників. Хто підписався, то і видно цей канал, від нього аж фанатіє. І за, і за всі перегляди на великих відео теж. Знаєте, ті такі на п'ять хвилин. Так. Тут можете зробити башні, які хочете, в принципі. Які кубики є у вас в колекції, з тих і робите. Отут я не дуже вмію башеньки робити, бо я і не фанатію від цих всяких рицарських обладунків. Ой. Оцей, бо він у мене під руками. Тако десь тут. І я дуже плутаюся.
Можете просто і так вверх цими такими кубиками. Впевнений, що такі кубики є в кожного. В принципі, дуже, якщо ви хочете, наприклад, замок збудувати, або ви бачите, що в мене якісь там оригінальні кубики, якісь там китайські. Ну, то байдуже, ви можете із китайських будувати, просто деякі там тримаються як бетон, а другі як. Як я не знаю, що, як вода на камінь. Знаєте? Як каміння, ну, коротше, я це не знаю, як це назвати. Як дошка на дошці не прикручена. Ось тако ви робите, зараз ми ще й на другий так зробимо. Але спочатку ми поставимо цих два прапора. Опа. Такий виходить вже поки що. Що що, то з цими пластинами я теж щось придумаю. Що вам таке збудувати, бо це я вам зробив нову рубрику. Вибачте, що я деякі відео вам закидав одинакові, бо я просто бачу, що ви трохи YouTube Shorts не дивитесь, та я вже позакидав одинакових, бо в мене було часу знімати, щось не було настрою. І зараз я вам від... відео це знімлю і закину на каналі, воно десь вже буде за пару днів. Ну, але я можу його і не скоро закинути. Але як не скоро, як ви вже будете його дивитися. Таке. Ну, можете то ще продовжити на три блоки, я вже не хочу сильно затягувати. І такий у нас виходить замок. Вашого Екзонайс. Просто я не хотів вже шукати. Ви можете і тако, типу, як зробити. Ну, поняли тако. Але я вже зробив тако, щоб. У мене десь такі штучки загубились, у мене їх було дуже багато. Так. Що це що, то я не на то я набір не купив. Я, я, я свого складаю, бо в мене тут купа кубиків було. Я, у мене не було ідей для відео. Деякі були, але не міг їх зазняти.
І у нас виходить такий замок. Але якщо ви ще такі якісь, е, як то називається, такі якісь хочете багато меблів, можете собі всяких цих блоків подобавляти і все. Такий у нас замок вийшов. Це перша серія цієї рубрики. Надіюся, що ця рубрика вам сподобалась. Всім па-па!